Привіт, друзяки, з вами завжди ARTIK, звати Артем. Сьогодні, друзі, будемо грати, як завжди, Ua Online. Вибачаюся, що не на машині, так як я манав нахер їхати туди на спавн, я лучше на скутері буду по шкандибаю. Так, друзі, який у мене план на сьогодні? У мене план на сьогодні поїхати, скажімо, подивитися. Просто подивитися, потусуватися, покататися, подивимося зараз на одну роботку. Це у нас робота цим, як його називається там, де ти будеш рем- ремонтувати машини, блядь. Механіком будеш працювати. Голова дирява, блядь. Тікай нахуй. Ой. Упав чи що? Ой, ні. О, о, он. А, блін, я думав, будуть на мене стартувати, ні. Що я машина збив. О, один вже приїхав. Опа! Я його збив. Опа! Ух ти ж я що роблю, боже, який я поганий. Погана людина я. Давайте будемо когось задовбувати, га? Наша нам та робота? Давайте просто задовбуємо людину якусь. Ой, блядь. Ой, аби не застрелили, блядь. Ой, тут теж і це є. Так, а ну ну. Ну, хай він поїде, давайте у нього мопед швидше, і я його не дожену. Але так як він їздить. Ой, боже. <laughs> Зараз будуть мене бісить. Із глиною нахер. Де він? Ні, ніхто до мене не пристає, ну нічого. Я задовбу кого хочеш. Так, вертаємось назад. Не рекомендую цього робити, друзі, бо людині теж дуже фігово. Та я тут нема вже нахрен. Так, тут дві людини. А на що я фігню страдаю? Давайте просто. О, давайте скутери будемо красти. Вони ж ключі не забирають від них чи забирають? Ай, ні, ну нахер, у мене є скутер, на що мені десять скутер, підожди. Та й ну нафіг. Передумав, бистро придумав, бистро передумав. Поїхали далі. Так, ми... План був поїхати на роботу механіком влаштуватися. Так, народ, зараз влаштуємося автослюсарем. Мені дуже треба гроші, як ніколи, блін. Так, є. Орендуємо машину. Я знаю, як працювати, навірно, похер. Так, поїхали. Ой, завести ж надо, блін. Все, погнали. Зараз Артем, бляха, запрацює, зараз Артем заробить, Артем зараз все зробить. З першим ділом нам треба розхерачити машину. Куди су... Ой. Бідний мій, вибачаюсь.
Вибачаюся. Так, зараз знайдемо жертву собі. Хтось поламається чи ні, надіюся, да. Мені чим більше поломок, тим краще мені. Але це треба, якби можна було машини ремонтувати, так скажемо, за... Куди ти їдеш, ти? Не бачу, тут автомеханік їде, інспектор номер один. Ух ти, бля! Ні-ні-ні, так, саме головне свою машину не розхрачить. Так, тут машини немає. Ой, десять хвилин, щоб... Так, давайте будемо їхати. О, є! Блять, куди ти, сука, їдеш на? Не, блять, що робить, сука, їбуча. Лагає, блять, усе на світі нахер. Лучше, блять, я паб, паб грав би, блять. Та йобаний в рот. Сука, заїбало це все, зараз буду нахуй пиздить всіх. Блять, і так графіка хуйня. На мінімум все викрутив, і так, блять, лагає. Гамно. Нове місце. Я зламався. Добре, зараз, блять, буду. Зламався, зламався. Чей нахер. Що там тому автобусу сталося? Подожди. Почекай. Цікаво, що я перекину його. Ох, я скотина, блядь. Ой, вибачаюсь, друзі, просто мене бісить усе. Блядь, ну, гріх було не зробити це, ну. Зараз їду на неї. Срочно, пожалуйста. Якби сказав, будь ласка, я би ще й подумав, а так. Коли приїду, тоді приїду. Ти не бачиш мене нерви. Я автобус перекинув нахер. Міг би я його підняти, автобус, але ну нафіг. Поможуть. Людей добрих тут повно. Лечу, лечу, блін, на крилах ночі. Блядь, ти не міг ближче зламатися, сука. Два кілометр. Відстань шість. Йобаний в рот. Хто там їхав? Когось, блядь, збив насмерть, походу. <laughs> Дебіли. Хто, блядь, їде по зустрічній, я не знаю. Додіки якісь, ну реально. Їхні проблеми, не мої.